Що я можу сказати? Ем, я сьогодні багато плакала. Чотири дні не плакала перед цим. Це було прям моє досягнення, але сьогодні... Може, це дощ, я не знаю. Зранку склала іспит, останній, на п'ять. Е, дуже дивним, хоча не дивним, мені видалось те, що мені е, трапився білет номер двадцять два, тому що останні три тижні мене переслідують е, ангельські числа, і дуже багато з них це двійки. І я поки не розгадала, в чому тут е, секрет, в чому підказка і що мені з цим робити. Сьогодні весь день іде дощ. Відкриваючи, розблоковуючи телефон, мені хочеться знайти Інстаграм, але його немає. Трохи дивно, все ще незвично. Сьогодні я написала вірш, навіть два. Я насправді періодично замислювалась, чому за три місяці я не написала жодного вірша, тому що коли в моєму житті відбуваються якісь такі події значущі, зазвичай це і натхнення, аби писати, але я не писала. Не знаю чому. Коли я закохалася, я написала віршів п'ять, мабуть. Ну, не тільки, не на початку, взагалі протягом першого року, так точно, віршів п'ять я написала. Дуже красивих, дуже наповнених почуттями, які все ще для мене актуальні, але вірші не актуальні, бо... Ну от я написала сьогодні вірш. Нічого нового в ньому не прозвучало, суто про те, що я відчуваю зараз. А зараз я проживаю пекло, і тільки сон мене рятує, і не завжди в снах мені легше, насправді. Інколи мені хочеться там і залишитись. Немає покращення з апетитом, немає покращення ні в чому.
Я просто не розумію, коли має стати легше. Але мені подобається, що сьогодні дощ. Мені подобається, що все таке зелене. І ще дощ, який ніби підживлює природу, робить її ще сильнішою, ще багатшою. Мабуть, все буде ще зеленіше. І я стою зараз і тільки просто думаю, аби крапля не потрапила на камеру. <laughs> Тепер нібито основні обов'язки скінчились, і настав невеличкий період затишшя, коли я можу побути з собою. Чайки голосні. Коли я можу побути з собою, можливо, якось розібратись, але я не уявляю. Я одна, у мене немає друзів. Друзі і рідні, які на відстані живуть своє життя, що абсолютно логічно і нормально. І я відмовилась від соціальних мереж, і виходить, що залишилась тільки me, myself and I, я і мої думки, які мене вбивають. І я просто не знаю, до чого це все призведе. Мені просто хочеться якогось душевного спокою. Я просила, не знаю, у Всесвіту, у вищих сил нічого не відчувати. І дуже якось іронічно, що я нічого не відчуваю, крім болю. От цей біль гнітючий в душі і якісь, я не знаю, любов. Я навіть вже не розумію, що я відчуваю. Воно настільки болить, настільки виламує мені ребра, що Я просто вважаю, що це нечесно, несправедливо, ніяк, я не знаю, погано по відношенню до мене. Я не заслужила цього всього. І я розумію, що моє життя – це результат всіх виборів, які я будь-коли робила. Але от даний аспект, тобто моє розбите серце, це результат не тільки моїх виборів. На жаль. І я дозволила розбити моє серце, я дозволила розтоптати мене, я дозволила знищити мене. Я дозволила до себе так ставитись. Я бачу, як краплі вже на камері, і я не знаю. Ну, реальне життя, що зробиш? Дощ все сильніший. Позаду мене є лавка. Насправді дуже мальовниче місце, гарнесеньке, мені подобається. Я, я не придумала, яке інше знайти, аби записати сьогодні відео в цей дощ. Не хотіла далеко йти. І це, це місце, яке я бачу з вікна. До речі, дерева з якимись невідомими мені плодами. Кажуть, щастя за гроші не купиш. Ну, в мене немає грошей. В мене немає щастя. І навіть те, що я купую за гроші, не приносить мені щастя. І дійсно в цьому щось є. З грошима, звичайно, було б цікавіше, насиченіше жити. Але тим не менш, дійсно, не купиш. Грошима не, не залікуєш душевну рану. Якщо якісь дійсно травми і хвороби ще можна полікувати, то душу. Психолог? Не знаю. Я от тільки стою і сподіваюся, що в, в кадрі в мене не обрізана <laughs> голова.
Я от дійсно впевнена, що я буду щаслива і все в мене буде класно. Але ж питання, коли? Тому що прийняти і прожити е, цю трагедію я прийняла і проживаю вже дуже довго. Я не розумію, коли, коли проживання оце має скінчитись, де ця точка, коли я прокинуся і скажу, ну все, досить на сьогодні. І колись в мене був такий досвід, коли я прокинулася і сказала досить. Але це був зовсім інший досвід. Я ніколи так сильно не кохала, і, і мені хочеться сказати, що я шкодую, що я так сильно покохала. Тільки через ці невимовні страждання, які я проживаю зараз, але як можна шкодувати про те, яка я була щаслива? Класно, що під дощем не видно сліз, хоча, мабуть, видно.